Батько забрав мене на перші репетиції до хору «Журавлі». Це був вісімдесят третій рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят третій рік. Хоча з журавлями їздив від маленької дитини. Був я на записі першої платівки «Журавлів». Вже як я закінчив восьмий клас, в мене в справі мутаційні вже, вже були завершені. І я пам'ятаю, неодноразово сидів в кулуарах, отак більш-менш в цьому місці. Тут стояв маестро Полянський. Він був геніальним диригентом, дуже сугестивним таким. Я вдивлявся в нього як в ікону і мріяв страшно, що колись станути перед тим хором і задиригувати. І воно так сталося в, двадцять, в дві тисячі третьому році. Ну і так з дві тисячі третього року до сьогодні працюю. «Журавлі» – це феномен. І часто падають питання, як ви це робите, що ви з'їжджаєтеся на, на репетиції. Колектив «Журавлі», як український колектив, об'єднує перш за все українство. І швидше я вже говорив про це, що, що тут корінні українці в тому хорі. Але є винятки, є також хлопці, які приїхали ще десь там на початку двотисячних за роботою або навчатися до Польщі тут залишилися. Тобто є також вже українці, які приїхали до Польщі чи, чи з економічних, перш за все, причин. І є один родзинок у нас, бо є один поляк з Перемишла хлопець, але як він говорить українською, співає українською, ніхто не відрізняє, що, що він, що він зовсім не має українського походження. Два – бажання співати. Хор це, це не є легке, тому що хор – це не демократія. Сміються завжди, що хористів об'єднує, об'єднує ненависть до диригента, бо воно трошки таке, ну, диригент вимагає постійно щось від них, і вони мусять підпорядкуватися. Якщо не, не підпорядковуються, ну тоді часом бувають досить гострі е, обміни думок. Але приїжджають, ну просто бажають співати, бажають зустрічатися, бажають продовжувати наше існування тут, на тих землях.